Привіт-привіт! Усіх вітаю! Так, друзі, маємо сьогодні четвер. Тепло, гарно, не жарко. Якраз супер класний день. Бумік біжить. Спав, але з кимось ти балакаєш, то він вже біжить дивитися. Так, друзі, що в мене? У мене зранку переробка молока. Спочатку відігріла сиру, два відра мала кислого. Поставила варити згущеночку, трошки поставила, багато ні, бо тільки на один пляцочок хочу, щоб багато не стояло в холодильнику. Тому тато прийшов на обід. Тому тільки вару на одну згущенку, на один пляцок, верніше, не на згущенку. Ось так трошки. Напевно, півтора літри молока я сюди дала, цукру та й вариться. А сиру сьогодні багато буде. Бачите, як багато. Десь, певно, три кілограми, може більше відігріла. Так, згущеночку зварила. Навіть не літра. Та бо я, друзі, багато не варила. Так. Ось така виходить. Тільки треба ще поставити в холодильник, завтра вже буде густіше. До тортика якогось якраз на раз. А що ти мене лишаєш? Вийшли трохи на двір, він вже мене лишив, погнав. Ходи. Погнав перший. Але файно, друзі, сьогодні не холодно, не жарко, вітерець подуває. Боже, знаєте, яка ж ляпота. А я що, зараз піду накопаю трошки картоплі. Почищу, ні? Йдемо подивимося, яка вже картопля. Ті кричать кози, але недавно їм давала цього зеленого. Добре, йду накопаю картоплі і що? Та поставлю варити молодої. Так файно на дворі можна йти. Та що скажу, доволі непогана картопелька вже. Ще трошки виросте, ще з місяць. Та й доволі непогано. Так, а я далі копаю, але по порядку, друзі. Взя... Взяла кусочок та кусочок і копаю. Ой, десь бумік мій був, десь загубився вже в тих бараболях. Так, накопала трохи більше, ніж пів відра. Вистачить мені. Нехай не сохне. Йдемо. Щось мій Артур стоїть. О, виглядає.
Йдемо. Все. Я тебе не лишила, то ти мене лишив. Я прийшла, він свариться. Чого ти сваришся? Що ти свариш? Що я зробила тобі? Загубилися в бараболях, та й все. Поставила я варити картоплю. Артура лишила за повара, щоб дивився, щоб не збігло. А сама, друзі, що? Я беруся до вікон. Так вікна треба помити страшне. Ну, то розумію, що дощі передають. Але вже мене дуже нервують. А мене як щось дуже нервує, то мені ліпше стати і зробити, і не нервуватися. І все. Тому гайда. Треба намити вікон. Може, не всі, а трохи щось помию. Так, останнє вікно тру на першому поверсі, а ще другий всій поверх ще там. Але то вже, то вже не сьогодні. І ще з середини. Ще всі жалюзі треба помити. Ось так. Буде вже все. Вам скажу, поки перейшла ті всі вікна на першому поверсі, думала, що на другий. Ні, то вже треба лишити на завтра. То треба роботу шанувати. Та бо то трохи є тих вікон, друзі. Трохи є, вони великі, та й трохи се налазила, помила. Але так й кажу, сьогодні файна погода, сьогодні е, нема жари, нема дощу. Та можна помаленьку мити. Нема проблем, тільки би це. Тільки би бажання. Буде бажання, буде все. Ой, йдемо, бо там, певно, бараболя вже википіла. Артур вон на дворі. Лишила його пильнувати, сидить. О. Артур, привітайся. На, все, як пильнує бараболь. Так, картопля вже моя зварилася, але знаєте що, друзі? Я головне поставила, забула кропу нарвати. Йдемо ще. Кропку нарвемо до картоплі. О, ще маю два кущі йошти. Коли я їх маю обірвати? Знаю. Коли їх маю обірвати? Ще два кущики лишилося, небагато. Решта вже все обірвали з хлопцями. По правді, сказати, вже немає що з нею робити. Варення досить закрутила. Морозилку теж досить понапихала. А що робити? Не знаю. Не знаю, друзі, що ще з нею робити. Вина не роблю, бо ми не п'ємо. Ну що, воно б достояло, бродило. Так що таке не роблю. Не знаю, що, що робити з йошти. Ще хіба в морозилку трошки напхаю. Йдемо по кріп. Так. У мене кукуруза ще не цвіте, друзі. Але як кози над'їли. Тут над'їли, там під'їли. Та, що їли, то їли. До чого дірвалися, те їли.
Так, кропік, кропік. Тіво лишаю, друзі, ще на це. На помідори, огірки закривати. Ще мені такі штучки будуть потрібні. Той цвітик. А потім ще збираю на зиму. Насіннячко своє маю. Та й все. Добре. У мене зміна на сьогодні закінчена. Вечерю зготувала, вікна помила, багато всього зробила, молочка і що не хочеш, і крім молочки. Купа всього на день. На вечір зібралися, їдемо з чоловіком трошки на прогулянку. Трошки помандруємо, відпочинемо, бо також треба відпочивати. Ми вже, друзі, давно десь їздили. У мене раз на тиждень я мушу десь їхати. Мушу зробити перезагрузку організму. Щоб я мала сил, натхнення працювати. Якщо ми десь не поїдемо, то в мене сили дуже-дуже е, падають на ноль. Тобто я доволі така активна людина, дуже багато е, всього роблю, дуже багато всього, <laughs> ну, і, і ролики, і все, все, все. Але мені треба з чогось черпати енергію. Зазвичай я черпаю з подорожей, з інших вражень, з подорожей, і раз на тиждень роблю таку собі перезагрузку. Тобто зранку ми обходимо неділю господарку, зазвичай переробка чи нема переробки молока, і ми на цілий день мандруємо. Від господарства, від дому, від обов'язків, від будь-будь-чого робиться перезагрузка, щоб ти на наступний цілий тиждень мав сили, енергії і, ну, бо якщо постійно працювати, людський організм, ну я не знаю, як в кого, наприклад, в мене е, потім починається якась чи депресія, я не, я не є настільки активна, е, я не маю стільки позитиву. Мені оцей день потрібен перезагрузка. Ми вже давно їздили, тому чую мої сили вже на, на вичерпуванні, знаєте. Я маю всього багато зробити, а я просто не хочу. Не хочу, а це ще гірше, ніж не можу, розумієте? Тому зараз зібралися, трохи ми десь їдемо мандрувати. Я буду трошки перезавантажувати свій організм. Добре, ви зі мною. Погнали, але зустрінемося на наступному каналі, на якому? На сільський блогер. Так. Зараз ми на Олі Фриз. Так що до зустрічі на наступному каналі.